Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі SKILLAGRO. В сьогоднішньому відео побачите, будемо чіпувати даний комбайн. Це многобарабанний комбайн серії Т-660. Тут стоїть 9-літровий двигун бітурбо з сажевим фільтром, без мочовини. Як бачите, можна одразу їх определити. Вон ззаді стоїть, бачите, дудка така здорова вон, возле шнека. Отам і є наш сажевий фільтр. Напічкано там дуже нормально, так, нехило. Заліземо тоді до двигуна. Я вам все там покажу. Зараз часу там дуже сильно вирізати, ми сажеві фільтри виб'ємо, поки пару заглушок кинемо і все. А потім, якщо вже клієнт захоче, тоді вже будемо капітально його вирізати, бо зараз часу немає, треба працювати. Перед цим робимо діагностику. Зараз діагностику двигуну. І дивимося, що у нас там паливо, форсунки, що у нас турбіни. Якщо по турбінах нічого помилок немає, нічого, тоді приймемо рішення, може додамо трошки потужності. Це вже буде вибір клієнта. Головне, у нас забитий сажовий фільтр, б'є на сажовий фільтр. І з меншою потужністю він косить, він, понятно, що він не може. Так що беремо діагностику, поїхали. Ось тут такий салончик. Green Star 3 стоїть 2630, тут команд-центр. Підключились, зараз попробуємо зробити тест компресії. Двигун не буде заводитися. Пробуємо. Так, дивимось. О, поганенько, поганенько.
Дуже поганенько.
Да, 49 в першому циліндрі, це, конечно, жесть. В четвертому 42, 85. Сейчас ще зробимо тест ще раз. Проверяємо. Да, ну біда, біда. По мотору, оце те, що ви й казали, блядь, оце ваші екології. Ось на 2000 мотогодинах, ось показую. Зараз він загрузиться. Оця екологія, що ділає з цими перегрівами і так далі. Бо температуру він дав серйозно, щоб це все прожигалося. Так, зараз підзапуститься. Покажу вам напрацювання. Так, по нулях. Як бачимо, двигун 2167, молотарка 1500 мотогодин. В авторежимі все стоїть, як положено. Так, спробуємо тепер запустити і форсунки перевірити.
Так, і запустили. Делали зараз тест по форсунках, дивимося результати. 14,6, 13, 13, 14, 15, 15,1. Ну, в принципі, не дуже прям так і печально, ну, разнобой є. По компресії більш печальніше. Так, добре. Так, зробили ось тест, наработка, і 85 тисяч літрів він з'їв. Ну, це сходиться з реальними показниками. Як бачимо, хлопці, 11,23 вольта зараз. Час перепрограмувати зараз не можна, так що ставимо зарядний пристрій. І тоді починаємо все зчитувати і перепрограмувати, модернізовувати програмне забезпечення. Підключили зарядку, хлопці, заряджаємо акумулятор і починаємо вичитувати програмне забезпечення з блока керування двигуном. Дочекаємося вичітки і будемо модернізувати. Поїхали. Модифіковане програмне забезпечення заливається в блок керування двигуном, зарядка стоїть, комбайн заряджається. Дочекаємося перепрограмування і підемо до двигуна. Так що все буде чітко. Ось, пацани, оця баланда, ось вона стоїть тут. Ось якщо заглянуть, вон той банка та, до неї будемо сьогодні добиратися. Так що поки зараз відключаємо фішки. Як бачимо, ось наше бітурбо. Ось одна турбіна з гідрокеруванням стоїть. І одна воно ще одна стоїть. Трубка Вентурі наша, тільки більше, клапан ЄГР. І так далі. Датчики температури. Ось вони стоять. Датчик диференційного тиску. Ось ось стоїть. Зараз все відключаємо і пробуємо. Поснімали всі фішки, також ще зняли, там не знімав я внизу на моторі ще, там не дуже удобно. Пробуємо, запускаємо. Є. Двигун запустився. Все працює. Є. Турбіна спрацювала, гідравлічна, отпрацювала, чуть по звуку було. Є. Чітко. Чітко працює все. Глянемо помилки по двигуну. Заходимо в центр сообщений. Вибираємо блок двигуна. ЄЦУ. Кодів немає. Ось я в них зайду. Як бачимо, кодів нема. Чудово, все чітко. Перегазовка. Чудово.
Все, хлопці, вибиваємо сажевий фільтр, глушимо ЄГР. Погнали. Таку приблуду прийшлось розібрати. Оцей здоровенний сажевий фільтр, ось його частина. Зараз питаємося його зняти, надо багато чого пооткручувати, щоб до нього добратися. І вже видно, ну зараз не видно чорне, але тут де датчик диференційного тиску. Вон забите там, вон нормально так сажею. Ну, зараз витягнемо, воно буде видно. Знімаємо потихеньку. Отакий сажевик, а ну, Андрюху, діди. Ну, отак він такий чорненький. Зараз ми будемо її упражнятися з Андрюхою. Ну що, шмали прямо всередину. Оп, потихеньку процес іде. Як бачимо, ось бачите, оце він отак забивається, все його видно. В перерізі, якщо дивитися. Бачите, соти забиті он повністю. Давай, Андрюх. Блін, вітряно сьогодні. В общем, потихоньку збираємо його все. Ну так як бачите, ставимо, датчики поодрізали і туди вон шарики повкидали, бачите, і позатягували. Тут, тут, тут і там ззаді два. Все, тепер можна защитки всі скручувати. На цьому буде, хлопці, наша робота закінчена. Підв'язали тут фішки, замотали. Як бачимо, датчиків вже нема ніяких. Все, всі кришки зібрали. Тут поставили ось прокладку, щоб навіть якщо антифриз піде, щоб сюди він не пішов у двигун. Ось проставочка. Ну і все, будемо пробувати зараз запускати. Все, хлопці, завівся. О! Все, турбіна відпрацювала, чуємо, все добре. Ну все, чудово. Все зібрали. Робота вийшла удачно. Так що, хлопці, кому цікава така робота, ну, потужність ми тут не піднімали, тому що двигуну вже тут прийшло время на ремонт, бо системка його задушила. Хлопці, звісно, радуються з одної сторони, з другої сторони, звісно, я їх трошки розочарував в плані, що двигун тут треба ремонтувати. Так що якесь таке відео, хлопці, кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забувайте підписуватися, тому що багато людей дивиться без підписки. З вами був Макс Біблий, канал SKILLAGRO. До нових відео і пока-пока!